Хмельничан працевлаштовуватимуть за кошти Європейського Союзу. Область здобула перемогу у грантовому проєкті розвитку регіонального ринку праці. Яких конкретних заходів вживатимуть, аби забезпечити роботою мешканців краю, дивіться далі.
Інноваційний та єдиний в Україні. Так охрестили грантовий проект розвитку регіонального ринку праці в обласній адміністрації. Документи на конкурс, організований Є С, хмельничани подали ще влітку минулого року. З-поміж інших українських регіонів для співпраці європейці вибрали саме наш край.
И мы выделим грантовые средства, деньги, чтобы финансировать, ну, конкретные проекты, которые улучшают условия жизни украинских граждан в Украине. Мы не финансируем полностью таких проектов, мы требуем софинансирования на десять-двадцать процентов. Служба занятости и, и органы власти будут получить новое оборудование, и они хотят со- создать систему э, э, информационную, где люди тогда могут постоянно быть в курсе, что на рынке труда э, э, происходит. Значит, это онлайн, э, онлайн база.
У проект європейці планують інвестувати близько мільйона євро. Кошти мають намір спрямувати на підвищення правової свідомості роботодавців та стимулювання розвитку малого і середнього бізнесу.
Тренінги по відкриттю самозайнятості, тобто відкриття власних підприємств, тренінги державних службовців, як зацікавити людей в працевлаштуванні. Це може бути в режимі онлайн, ми будемо вивчати, спілкуватися зі своїми партнерами з Євросоюзу, може, вони будуть приїжджати до нас на Україну. Тобто саме от ринок, як правильно побудувати ринок праці, як підняти мотивацію праці, як навчити посадових осіб зацікавлювати людей працювати і як зацікавити населення бути сьогодні працездатним, а не перебувати на пособі по безробітті.
Дві сторони досягли усних домовленостей. До кінця місяця співпрацю мають намір скріпити і підписами. Коли ж на Хмельниччину надійдуть кошти для реалізації проекту, в адміністрації поки що не кажуть. Тетяна Гуща, Дмитро Сорокін, новини Ті вісім плюс.